Мої клієнти часто запитують, якою фарбою можна якісно пофарбувати волосся вдома. Я рекомендую Лонда Колор. Вже понад п'ятдесят років Лонда вдосконалює цю фарбу для вас. Лонда Колор завжди бажаний результат.
Смачніше граната тільки новий гранатовий Актімель. Актімель гранат. Новий смак захисту. Спробуйте і ви.
Представляємо шампуні та бальзами-ополіскувачі Herbal Essences Fruit Fusions з екстрактами цитрусових. Спробуй та поділись своїми відчуттями. Адже Herbal Essences Fruit Fusions – це неймовірний заряд енергії з ароматом цитрусових та сяючий блиск твого волосся. Енергія. Легко та просто. Заряджайся енергією. Сяй! Herbal Essences Fruit Fusions – яскравий аромат цитрусових.
Це справжній майонез Чумак.
Любий, ти знову дивитимешся свій футбол?
Mm, дякую.
Mm. Але чи не наскучив тобі цей футбол? Mm. То, може, подивимось щось інше разом? Mm. Нове кохання бідної Марії.
Майонез Чумак. Спробуйте на тому, кого ви прагнете вдосконалити.
Чи можна прасувати одяг із делікатних тканин з максимальною парою, не пошкоджуючи його? З Браун це безумовно можливо. І вашому одягу це сподобається. Унікальна насадка для захисту тканин Braun Textile Protector. Максимальний захист для делікатних тканин.
Зараз надзвичайна ніжність шоколаду «Світоч» потребує більшого захисту. Адже шоколадки «Світоч» – це нагода отримати миттєві грошові подарунки п'ятдесят, сто, двісті або п'ятсот гривень та взяти участь у трьох розіграшах по п'ятдесят тисяч гривень. А може, гроші тут?
Count on me, find a mountain to climb and see. You'll need but a single glance to see the view.
Цікаво, про що вона думає? Точно не про кислотно-лужний баланс. І правильно, про це вже подумав Орбіт. Регулярне вживання Орбіт зменшує ризик появи карієсу на сорок відсотків. Орбіт – найсмачніший захист від карієсу.
Шампунь Шанді з натуральними рослинними екстрактами. Новий дизайн, покращена формула. Чарівний вигляд вашого волосся. Натуральна колекція Шанді. Яке б не було волосся.
Ці дверцята я протерла простою ганчіркою, а ці очистила за допомогою Пронто. Подивіться самі. З Пронто меблі виглядають значно краще. На відміну від звичайної ганчірки, що залишає сліди від пальців або розводи, Пронто ідеально доглядає меблі. Очищає та захищає їх, зберігаючи їх первинний вигляд. Пронто. У ваших меблів красиве майбутнє.
Фу, який запах. Добре, що є ця штучка.
Лише одне натискування і Glade Мікроспрей швидко усуне неприємні запахи. Компактний мікроспрей гарантує стільки ж свіжості, скільки й великий аерозоль, але при цьому він набагато зручніший. Glade Мікроспрей. Свіжість одним натискуванням. Ти вже?
Ага.
Мусимо починати, а в мене такий біль. Є щось від болю. Жахливо болить голова. А де твої ліки?
Зачекай, має щось сильніше.
Від такого болю може врятувати тільки ефективний препарат.
Прийму ібупром.
Ібупром – це сучасний ефективний препарат. Ібупром швидко проникає в місце, де виник біль, і на ньому концентрує свою силу дії. Ібупром – ліки сильніші за біль.
Коли ви готуєте смачний борщ, навіщо забруднювати руки буряком, чистити моркву та плакати від цибулі? Ви досі все це робите? Торчин уже зробив це для вас. У новій заправці від Торчин вже є свіжий тертий буряк, смачна томатна паста, морква, цибуля та традиційні духмяні спеції. Використовуйте одну упаковку заправки від Торчин на трилітрову каструлю. Ваш борщ завжди буде найсмачнішим. Заправка від Торчин. Тепер ваш борщ готувати легко. Неприємні запахи? Тепер це не проблема, якщо у вас є очищувач повітря Уст.
Звичайні освіжувачі тільки маскують запахи, а очищувач повітря Уст усуває саму причину – молекули неприємного запаху.
Неприємні запахи просто зникли.
Не маскуйте неприємні запахи. Уст. Усувайте їх. Тепер Уст ще доступніше.
Що усуне навіть найскладніше засмічення. Містер Мускул активний гель проти складних засмічень. Швидко та ефективно усуває найважче засмічення. Містер Мускул любить роботу, яку ви терпіти не можете.
Коли я почав зміцнювати свій імунітет за допомогою чеснику, моє життя різко змінилося. Добре, що я дізнався про Актімель. Завдяки унікальним лактобактеріям L. casei Immunitas Актімель допомагає зміцнити захисну систему організму щоранку. Рекомендовано Інститутом мікробіології та імунології.
Ви не як і ваша шкіра. Крем Skindividual від Oriflame з технологією DermoAdapt зберігає молодість і красу вашої шкіри. Skindividual – індивідуальна гарантія молодості.
Хорошого більше! У тарифі прості речі.
Дві!
Просто дві копійки за хвилину розмови.
А ще?
Дві!
Усього дві копійки за СМС.
Скоріше, підключайся.
Білайн. Живи на яскравій стороні.
Кожного разу гоління піною Арко приносить тобі винагороду. Знову і знову. Арко – серія для гоління, чоловічий досвід, справжнє гоління.
Ви з легкістю встигаєте трохи більше за інших. Геремакс Енерджі – енергетичний комплекс вітамінів та мінералів з унікальним екстрактом женьшеню та зеленого чаю. Долає стрес та перевтому, підвищує розумову та фізичну активність, регулює роботу нервової системи, зміцнює імунітет. Ви встигнете все заплановане. І навіть більше.
Ну звідки в них стільки енергії?
Геремакс Енерджі – максимум енергії життя.
Привіт. Ну як малий? Кволий і їсть погано. Ми мали такі ж проблеми. Це тому, що корисні речовини під час приготування зникають. На допомогу нам прийшов новий сироп Кіді Фарматон.
Сироп Кідді Фарматон – комплекс важливих вітамінів та мінералів для зросту м'язів, кісток та зубів. Підвищує розумову та фізичну активність дитини.
А головне лізин.
Незамінна амінокислота, що дбає про збалансований апетит малюка.
І смачний апельсиновий.
Сироп Кідді Фарматон з турботою про малюка.
Щоб приготувати найніжніший Данісімо, ми ретельно та делікатно змішали сир і вершки, і не один раз, а двічі, а потім додали великі шматочки соковитих фруктів. Бережіть задоволення.
Тепер можна не тільки понадкушувати, але й з'їсти. Шлунок не зможе, Фестал допоможе.
Come on! Новий суперовий мікс! Ідеальний баланс! Гей, легше! Які ми ніжні! Так, мій вибір – якість, ніжність та м'якість. Шалений драйв! Ось що мені в кайф! Нескафе три в одному, три нових смаки, новий оріджинал, ідеальний баланс смаку, крімі, найніжніша вершкова насолода, турбо, потужний заряд енергії. А що тобі до смаку? Давай, обирай!
Балтика номер пять не скрывает своих достоинств.
Мир в красках техники Ситроникс. Ситроникс. Техника интеллекта.